Українські військові мають успіхи на півдні. Контрнаступ у Запорізькій області триває, ЗСУ просувається. Зокрема, бійці зайняли нові позиції у напрямку Новопрокопівки і вже закріплюються на досягнутих рубежах. Про це повідомили у Генштабі. Ось що каже речник Андрій Ковальов. Далі цитата. У напрямку Новоданилівки та Новопрокопівки у Запорізькій області наші воїни мали успіх, закріплюються на досягнутих рубежах. Також захисники задають вогневого ураження артилерією по виявлених цілях противник, здійснюють заходи контрбатарейного боротьби. Кінець цитати. Зауважу, що Новопрокопівка розташована південніше Роботиного, а тому часткове звільнення цього селища і дало можливість ЗСУ просунутись далі вглиб оборони росіян. Аналітики Інституту вивчення війни вважають, що українські бійці вже впритул наблизились до другої лінії оборони окупанта. А вона може бути відносно слабшою, ніж їх перша лінія укріплень у цьому районі. Чому так? Експерти пишуть, що в армії РФ брак резервів. Мовляв, на цей напрямок у Запорізькій області загарбники перекинули лише частини 7-ї дивізії ВДВ та деякі підрозділи батальйону «Ахмат Південь». В інституті припускають, що відсутність серйозних з'єднань росіян на другорядних рубежах оборони свідчить про те, що їх захищатимуть уже виснажені в боях підрозділи РФ. Наприклад, 22-га та 45-та бригади спецназу окупанта. Саме вони намагались контратакувати під Роботиним, але понесли суттєві втрати. Тож у звіті роблять висновок. Далі цитую. Вірогідна нестача російських оперативних резервів, а також обмежені горизонтальні перекидання в Західну Запорізьку область і окремі незадіяні підрозділи, що спостерігаються на другій лінії оборони, дозволяють припустити, що друга лінія російської оборони може бути значно менш захищена. Кінець цитати. Втім, проблема із мінуванням значної території на півдні залишається. Через це контрнаступ досі не може набрати тих обертів, на які розраховувало військове командування. Однак ЗСУ, попри все, просувається і звільняють метр за метром українську землю. Таку заяву під час спільної прес-конференції із прем'єром Фінляндії зробив Володимир Зеленський. Давайте послухаємо.
Говорити, але тим не менш ми бачимо на кількох напрямках, ми йдемо вперед. Нам дуже складно, просто щільне мінування, тисячі мін. Ось це те, що залишає по собі Росія. Найголовніше в тенденції. Тенденція така, яку доповідають мені військові, яку я отримую щоденно. Ми йдемо постійно і постійно рухаємось вперед. Так потрохи, але тим не менш напрямок правильний.
Президент України днем раніше повернувся із відрядження. Він провів переговори з владою Швеції, Нідерландів, Данії та Греції, а також взяв участь у саміті Україна-Балкани. У підсумку домовився про конкретні поставки озброєння, зокрема літаків F-16, додаткової бронетехніки та засобів ППО. Усе це має допомогти ЗСУ в контрнаступі. Якщо не цьому, то вже в наступних операціях зі звільнення території.